У нас поряд такий ворог, який намагається нас асимілювати. Так, асимілювати – це що? Це зайти, зайняти територію і переконати, що ти не є українцем, наприклад. Так? А прибрати твої якісь там невеликі здобутки, так, культурні, і, в принципі,
І змусити вчити на пам'ять Пушкіна.
це цілком реально, це цілком реально. І переконати, що Пушкін важливіший і більш, можливо, геніальний за Шевченка, так, що є маркером навіть сьогодні для українців, так, тобто хто для нас важливіший.
За всіх, так?
А в контексті Комарова і Показчика я просто в університеті читаю курс з бібліографознавства. От, це насправді дуже така працемістка і десь, можливо, нудна наука, тому що це конкретно треба перепрацьовувати величезні масиви інформації, щоб винайти, наприклад, а де там от про того ж Комарова йшлося, наприклад. І він сам цим зайнявся. Бо він зрозумів, що до нього, як до знавця, наприклад, Шевченкіани, а він складав такий збірник, там, вінок на честь Кобзаря, от, до річниці Кобзаря. І до нього
Тобто це збірник всіх творів, які були на честь Тараса Шевченка написані
там
Про Шевченка, так?
про Шевченка, так.
долучалися різні автори, надсилали якісь і власні твори, і плюс те, що стосується дійсно, що написано про Шевченка. І він таким чином, збираючи цю інформацію, так, він починає розуміти більше за інших.